Після Малетича Віталія я планую зробити... Я не пам'ятаю, як це називається слово. А.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did
Вітаю вас! Сьогодні я прийшла до вас для того, щоб розповісти, що на моєму каналі стаються деякі зміни. На прохання Малетича Віталія, роботи якого я озвучувала колись давно, це були перші мої роботи. І за своїм власним бажанням я вирішила переозвучити ці роботи, оскільки там все-таки звук не дуже хороший. А тепер у мене є мікрофон нормальний, і я можу нормально працювати. Тому вирішено переробити. Але це буде трішки пізніше. Після Малетича Віталія я планую зробити підкаст е, про Гаррі Поттера, всю Поттеріану зробити. Ну, а далі я, звісно, продовжу знайомити вас з книгами, які я прочитала і які мені сподобались. Тому залишайтеся зі мною і поставте мені вподобайку. Ну, як завжди, підписка, вподобайка і все таке. Буду вам дуже вдячна. Тож, до зустрічі і почуй мене!
Just as surprised as you.